Зелений борщ – це літня страва, така смачна, корисна. В основному інгредієнти – це картопля і зелень. Зелень може бути будь-яка, там, яка вам подобається. Основа – це щавель, який дає кислоту, а все інше – це вже такий політ фантазії. Тобто, не знаю, там, я додаю все, що завгодно. Якщо це рання весна, то дуже класно підходить кропива, рання кропива, молода. В ній дуже багато вітамінів, ну, на жаль, зараз уже раннє літо, а не рання весна, тому кропива зараз уже така стара, і вона вже навіть не продається на базарах. Тобто в міських умовах її придбати неможливо. Можна, звісно, десь зірвати, але буде з якимись там металами, газами і некорисними копалинами. Ось. А зараз я взяв картоплю, цибулю молоду, зелену з грядки, щавель, в деяких регіонах України його називають ще квасцем. Щавель потрібно нарізати. Щавель – це така річ, вона буває дика, буває, що вирощується на грядці. Кисла така штука. Дає кислоту борщу. Ось така цікава штука. І шпинат. Шпинат теж потрібно нарізати такими довільними шматочками. Отак накришити. Шпинат, всі знають, шпинат це вітаміни. Отак. Дійшла черга до цибульки. Це молода цибулька, і потрібно також нарізати.
І сметана – це дуже важливий інгредієнт, тому що без сметани борщ буде зовсім іншого смаку. Ну, це вже буде зовсім не зелений борщ. Картопля закипіла, покипіла десь хвилин 15-20, тепер майже вона вже готова. Як перевірити? Ну так штрикнути ножем, бачите, вона протикається, але не розвалюється. Це означає, що якраз саме час додавати інші інгредієнти. Щавель. Додаємо щавель. Шпинат. Зелена цибулька. Перемішайте все гарно і нехай повариться ще хвилин 10. Ось, ну що, поки мішаю, розкажу вам. Бачите, нескладний рецепт. Скільки по пропорціям чого. Зелені чим більше, тим краще. Можна будь-яку зелень використовувати. Основа це, звичайно, щавель. А далі вже політ фантазії. І картопля. Картопля, сметана. Ну, далі побачите. На даному етапі додайте гарну ложку солі. Підсоліть. І залиште, нехай закипить. Хвилин 10 покипів борщ зелені. І тепер додаємо дуже важливий, дуже-дуже важливий інгредієнт – це сметана. Сметани бажано побільше. Ну і, звичайно, бажано, щоб це була домашня сметана, не магазинна, тому що магазинна, ви самі розумієте, там зовсім інший склад. І вона навіть не той ефект борщу дає, що домашня. Домашню, якщо ви проживаєте у місті, звичайно, можна придбати на ринку. Отак от перемішало. І теж дати закипіти. Ось сметана кипнула, можна вже виключати. Все, я виключив вогонь. І такий секретний інгредієнт, як яйця варені. Зваріть яйця вкруту, це для подачі потрібно. Ну так, по-правильному, скажімо так, але Хто не любить яйця, то не потрібно варити. А так вкруту 7-8 хвилин. Отак яйця мають виглядати. Борщик постояв хвилин 5 під кришкою вже. Тепер можна сервірувати і наливати у тарілочку. І наливаємо борщ. Ось так зазвичай подають зелений борщ з яєчком вареним. Ось. Зелень, яєчко, картопля. Смак у нього такий слегка кислий, кисло-солоний, не знаю. Але раджу вам спробувати. Раджу вам спробувати. Дякую за перегляди. Дивіться ще додатково інші мої відео. Якщо вам відео сподобалось, то ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Тому раджу вам обов'язково приготувати зелений борщ саме за таким рецептом. І напишіть в коментарях ваші враження.